ГУР зірвало наступ росіян на Сумщині. Спецпідрозділ Тимура провів блискавичну операцію.
Начинаем!
Наші воїни прорвалися в тил ворога та завдали нищівних втрат. Ліквідовано сотні окупантів. Як відбувалася спецоперація, ексклюзивні кадри та всі подробиці дивіться у цьому випуску. З вами Анжеліка Галесевич. Деталі вже за мить. Українські розвідники зірвали наступ росіян на Сумщину. Воїни головного управління розвідки, а саме бійці спецпідрозділу Тимура, прорвалися в тил ворога та закріпилися на його позиціях. Це не просто рейд, це захоплення ключових точок противника. Розвідники показали кадри швидкого рейду в тилу ворога, точну роботу артилерії та гранатометів, знищення окупантів скидами та еф пі ві-дронами, а також кадри з ближнього бою. Завдяки цій операції росіяни залишилися без логістики, а ще втратили вісім рот солдатів. Відтак не змогли просунутися в Сумській області, повідомляють розвідники.
Просування московитів зупинено, постачання провізії та боєкомплекту їхньому угрупованню військ зірвано. Загальні втрати противника – щонайменше триста тридцять чотири вбитими, ще понад п'ятсот п'ятдесят пораненими.
Після таких втрат у росіян почалась паніка. За словами наших розвідників, окупанти буквально вигадували відмовки, аби тільки не йти у наступ.
Згідно з радіоперехопленнями, солдати армії Р Ф, виправдовуючись надуманими причинами, відмовлялися йти на штурм позицій у зоні відповідальності спецпідрозділу Тимура.
У розвідці також уточнили, що в спецоперації брали участь кілька підрозділів зі складу спецпідрозділу Тимура.
Операція проведена силами підрозділів «Химера», «Юнгер», «Стугна», «Сибірський батальйон», «Аратта», п'ятнадцять чотирнадцять, «Парагон», Арт Division, First Line, Raven Group, Б Д К та шостий загін спеціальних дій.
Нагадаю, в середині липня російські загарбники мали незначні просування на Сумщині. дев'ятнадцятого липня аналітики Діпстейт повідомляли, що окупанти захопили село Яблунівка в Юнаківській громаді. Але вже наприкінці липня стало відомо, що Сили оборони України відновлюють втрачені позиції. За даними Діпстейт, двадцять п'ятого липня українські захисники звільнили Кіндратівку на Сумщині. А які ваші враження від побаченої спецоперації бійців ГУР? Діліться в коментарях.
Горе у родині Ірини Білик. В української співачки помер рідний брат. Що стало причиною? Від чого страждав чоловік протягом багатьох років? Та всі деталі трагедії розповім за мить.
Перестало битися серце Сергія Білика. Чоловік пішов з життя у віці сорока шести років. Про смерть рідного брата Ірини Білик стало відомо четвертого серпня. Тіло чоловіка знайшли у його власній квартирі. Про це повідомили власні джерела сайту обоз крапка юа. Відомо, що рідний брат народної артистки України тривалий час страждав на психічне захворювання. Родина Білик не афішувала діагноз Сергія. Мама Ірини Білик Ганна Яківна була проти цього. Втім, після того, як її не стало, українська співачка вперше поділилась інформацією про свого брата. Про його серйозні проблеми зі здоров'ям вона розповідала в інтерв'ю у дві тисячі двадцять першому році. Вірили в скоріше одужання чоловіка. Співачка розповідала, що щодня молилась за здоров'я свого брата, так само, як це робила її покійна мати Ганна Яківна. До речі, мати Ірини Білик не раз згадувала свого сина. У дві тисячі десятому Ганна Яківна розповідала про освіту Сергія. Він навчався на факультеті соціології та права. Також жінка наголошувала, що її сину треба дорослішати, але про його хворобу ні разу не згадувала. Трагічну звістку про смерть брата Ірина Білик поки ніяк публічно не коментувала. Наша редакція висловлює щирі співчуття родині Білик. Світла пам'ять.
Позашлюбна дочка Путіна вперше виступила із шокуючою заявою. Луїза Розова звинуватила російського диктатора в тому, що він зруйнував її життя. Що ще розповіла дівчина про свого батька та загалом про своє життя за кордоном? Дивіться у цьому випуску. З вами Анжеліка Галесевич. Деталі вже за мить. Луїза Розова, яку називають позашлюбною донькою Владіміра Путіна, вперше публічно висловилася про своє життя після втечі з Росії. Дівчина заявила, що її існування зруйноване через дії батька. Німецька газета «Більд» зібрала її найважливіші заяви. Після лютого дві тисячі двадцять другого року Розова ховала своє обличчя в соцмережах, прикривала його різними предметами або руками. Писала, що, мовляв, була змушена жити в тіні через хвилю ненависті, яка звалилася на неї після повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Тоді ж Розова покинула Росію та переїхала до Парижу, де раніше навчалася в художній академії. І от днями дівчина вперше опублікувала селфі. Фото доповнила дописом, який усіх шокував. Дівчина опосередковано підтвердила свою спорідненість із російським диктатором.
Так чудово знову показати світові своє обличчя. Це щодня нагадує мені, ким я народилася і хто зруйнував моє життя.
Людина, яка забрала мільйони життів і зруйнувала моє.
Навіть за межами Росії Луїзі не дали забути, чия вона дочка. Цьогоріч у червні російська художниця Настя Родіонова відмовилася від співпраці з паризькими галереями. Мовляв, саме через те, що там працює та відповідає за антивоєнні проєкти дочка Путіна – Розова. Лише тепер Луїза на це відреагувала. Вона заявила, що начебто не може відповідати за дії родичів, які навіть не здатні її вислухати.
Я справді несу відповідальність за вчинки своєї сім'ї, яка навіть не може мене почути.
Та попри це, як пише Більд, Розова не сказала жодного слова про страждання українських та російських сімей через війну, яку розпочала Росія. Вона лише бідкається, що, мовляв, не може прогулятися вуличками свого рідного міста.
Я не можу пройтись улюбленим Петербургом. Не можу побувати в улюблених місцях та закладах.
Що відомо про Луїзу Розову? Вона народилася третього березня дві тисячі третього року в Санкт-Петербурзі під ім'ям Єлизавета Кривоногих, але згодом взяла собі псевдонім Луїза Розова. Її називають третьою донькою Владіміра Путіна. Мама дівчини Світлана Кривоногих, ймовірно, була коханкою російського диктатора. За словами експертів, риси обличчя Розової та глави Кремля збігаються більш ніж на сімдесят відсотків. Проте в її свідоцтві про народження батько не вказаний. Зазначене лише по батькові – Володимирівна. Російська опозиція неодноразово критикувала Розову за публічне життя з елементами розкоші. Вона викладала фото в дизайнерському одязі та літала приватними літаками. Тепер вже у Франції Луїза намагається змінити свій імідж. У соцмережах вона критикує культ брендів серед дітей багатих родин.
Лляна сорочка без логотипу може передати більше правди, аніж дизайнерська шовкова сукня.
А як ви вважаєте, чому Розова раптово порушила тишу і виступила з критикою у бік Путіна? І чи намагатиметься російський диктатор заткнути рота власній доньці? Діліться своїми думками в коментарях. На цьому у мене все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте лайк, підписку і коментар. Цікаво читати ваші думки.